Дерев'яні? Да, повністю дерев'яні. Офігеть, я думав, це пластик. Клас. Чи й кастомно вирізані фігури. Будь ласка. Це ще може і грошей тоді коштувати. Я в шахматах не сильний по ціні, по всьому. Але щось мені підказує, що, ну, непоганий такий наборчик. Давайте я дам 200 гривень, а там подивимось, скільки це може коштувати. І переходимо до наступного пакета. Що це таке? Soldering Iron. Made in China. Розпаковувалось, до речі. Я не знаю, що це таке. Чесно вам скажу. Так, кейс такий. TK USB Soldering User Manual. Так, все на китайському. Я в шокі. Щось страшне. Ну, мене не вб'є хоч. Як воно має працювати? А, воно може від живлення на постійній працює. Так, ну тут більше нічого нема. Тобто в нас є. Це достав на свою голову. У нас є, коротше, така штука. У нас тут є USB-шка. О! У нас тут є ще така штука, як від ручки. Може, це якийсь гравер. Так, тут у нас проволока. Тут, коротше, така штука. І тут отака штука. О. Тут отака штука, не знаю, що це. High Quality Rosin.